K T M триста дев'яносто Adventure. З цього року доступний в двох комплектаціях. Ось вони перед вашими очима. Максимально схожі, за виключенням однієї особливості. Окей, двох, якщо брати ще до уваги графіку. В такому вигляді байки вже сходять з конвеєра, і це важливо, тому що не так давно спицовані колеса були доступні тільки як опція. А зараз уже в такому вигляді байк сходить з конвеєра. Як бачите, у нас литі диски і спицовані. Дорога і бездоріжжя, ну, дуже умовно. І важливо це тому, що коли випускали вже звичайний Adventure на литих дисках, спицовані колеса були як опція, і коштували вони тисячу євро, щоб ви їх купили і встановили на свій мотоцикл, щоб зробити цей байк ще більш придатним для бездоріжжя. А зараз гарна новина, і полягає вона в тому, що, по-перше, в цьому році Adventure чомусь став дешевший і коштує він сім тисяч євро, а версія на спицованих колесах коштує не вісім, як вона мала б бути, як би вона коштувала вам раніше, а сім п'ятсот. Тобто між ними різниця всього п'ятсот євро. Ну і зараз розберемося в цілому, які переваги дають спицовані колеса і для чого краще обрати той чи інший мотоцикл. Але щоб було зручніше, давайте в кадрі залишимо один тільки мотоцикл і пропоную вам обрати, який саме цих двох я зараз залишу в кадрі. Чудовий вибір. Схоже, що ми з вами зійшлися на думці, що Adventure на спицованих колесах виглядає трошки естетичніше і цікавіше. Що ж, давайте поговоримо про мотоцикл і розповім в цілому, для чого він створений, його характеристики. І давайте почнемо з зовнішнього вигляду. Як ви мож-, могли помітити з попереднього кадру, він відрізняється від версії на литих дисках своєю графікою і кольорами. Тут у нас помаранчевий бак, він матовий, а там у нас матовий, але був чорний. В іншому це перша відмінність, і друга – це, власне, колеса. Для чого нам потрібні спицовані колеса? Вони більш витривалі саме на бездоріжжі. Вони витримують стрибки якісь, трампліни, каміння, колоди і так далі. Тобто найбільш, скажімо так, агресивні умови використання. А натомість литі диски, вони краще будуть на дорозі, краще будуть на швидкості, вони будуть більш тихіші, вони мають бути легші, але я ж, звичайно, не порівнював, але, скоріш за все, литі диски легше. Тобто у нас менше непідресорена маса, у нас трошки легше котиться мотоцикл, краще керується і в цілому він комфортніше саме на дорозі. Натомість тут можна більш жорстко використовувати байк на бездоріжжі, і ви можете бути впевнені, що колеса вас не підведуть, тому що литі диски мають таку властивість тріскатися, лопатися, якщо попадають в якусь жесть. Ну і, звичайно, ви ніколи не побачите кросовий або ендуро-мотоцикл на литих дисках, тільки спиці. Власне, це і всі відмінності, тобто їх дві, графіка і колеса, які відрізняють Adventure на литих дисках і на спицованих колесах. І різниця в п'ятсот євро. Ну і тут уже ви маєте самі вирішувати, який з цих варіантів більше вам підходить. Але ви також можете зробити вибір, якщо ви навіть тільки по дорозі їздите, на користь Adventure зі спицованими колесами, якщо вам просто подобається вигляд цих колес, а не, скажімо так, звичайні литі диски, як на всіх дорожніх мотоциклах. Що стосується моделі двадцять четвертого року, вона отримала деякі оновлення у порівнянні з попередньою. Це, звичайно, і зовнішній вигляд. Кожен рік Adventure трошки міняються по графіці, кольорам. У нас була чорна рама, помаранчева рама, різні кольори баку і, звичайно, виконання графіки наклейок і так далі. Але в цьому році ще додалися деякі фішки по електроніці, я обов'язково про них пізніше розповім. В цілому з цим байком у мене вже дуже багато знято матеріалу. Я і подорожував, і їздив по ґрунту, по бездору, максимально жорстко, наскільки це можливо. До речі, це була версія на звичайних литих дисках. Не скажу, що там була прям дуже якась жесть, де їздять хард-ендуро мотоцикли, але максимально я його штовхав до ліміта його можливості і своїх можливостей, тому він все це переніс, скажімо так, дуже достойно. Що залишилося у Adventure з попередніх років? Почну з двигуна. Він залишився точно такий, як і був раніше, на відміну від Дюка двадцять четвертого року, який у нас вже отримав третю генерацію, і там новий двигун з об'ємом триста дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів, то у Adventure залишили попередню версію двигуна з об'ємом триста сімдесят кубічних сантиметрів і потужністю сорок чотири кінські сили. Легкий, компактний, потужний двигун, вже перевірений на дюках, на адвенчерах, на Bajaj, на домінарах. ен ес двісті має теж, теж схожий двигун. Дюки мали двохсотка, двісті п'ятдесятка, триста дев'яносто. Нарікань по двигуну немає, їде він достатньо бадьоро, як для міста, так і для бездору. Це така мала кубатура, ще не середня, далеко не середня кубатура, але цього байку вистачає як на кожен день, так і на поїздки між містами, ну і, звичайно, на прогулянки по бездору з пасажиром, з багажем. В цілому динаміки вистачає за очі, щоб їхати першим зі світлофора, залишати консерви далеко, далеко позаду і скажімо так, ще конкурувати з однокласниками. Але тут динаміка буде трошки менша, ніж уже у старшого брата, у Дюка, тому що тут інші колеса, тому що тут інша резина, трошки більша вага, не такі підвіски, ну і в цілому Дюк, Дюк якось відчувається більш живим. Тобто тут не такий дьорганий мотоцикл, як Дюка, у нього трошки двигун, трошки спокійніший характер, а від того їздити на ньому комфортніше, особливо у щільному трафіку. Ну а так як більш висока у нас посадка, більший кліренс, це я все порівнюю з Дюком, бо у них максимально багато схожих компонентів, елементів, і вони, як я казав в якомусь відео, брати, але від однієї мамки. Так от, оновлення двигуна до чотирьохсот кубічних сантиметрів, такого, такі як у Дюка, ми, звичайно, чекаємо на Adventure, але, на Adventure, але не знаю, коли це трапиться. Можливо, в двадцять п'ятому році, але не факт. Також, що залишилося від попередньої моделі, це підвіска перевернутого типу вилка спереду з регулюваннями Compression and Rebound і амортизатор все дабл ю пі, звичайно, традиційно для KTM. Амортизатор має налаштування по переднатягу пружинам і крутілочку Soft Hard, тобто, що робить, в принципі, м'якіше або жорсткіше роботу заднього амортизатора. Ну і, звичайно, його можна налаштувати під вашу вагу або під вагу вас із пасажиром та багажем. У крутілок на вилці біля тридцяти кліків. А нагадаю, що дюки отримали нову підвіску, там всього три чи чотири кліки, тобто набагато зручніше, можна всі ці налаштування робити там буквально трьома кліками. Але натомість тут має бути більше можливості для налаштування підвіски. Тобто, якщо п'ятнадцять кліків – це середина, і ви можете від середини туди, в той чи інший бік ще налаштовувати дуже тонко підвіску, де кожен клік налаштування у Дюка буде суттєво впливати на роботу. Різниця в налаштуваннях підвіски, звичайно, є. Ці крутілки не бутафорія, вони реально працюють, і ти відчуваєш це, коли там їдеш на одних налаштуваннях по дорозі, з'їжджаєш на ґрунт, міняєш налаштування, і ти одразу відчуваєш, як змінюється робота підвіски. Як я казав в тест-драйвах цього байку, підвіска тут просто феноменальна і багато де вона їде сама. Тобто вона, ну, не то, що полегшує життя, а вона робить більш комфортне ваше життя, особливо на ґрунті. Вона дуже енергоємна, хаває всі ці ямки, нерівності, можна навіть стрибати. Я переїжджав колоди на цьому мотоциклі. Підвіска з цим справляється, допоки вистачає кліренсу. І він, до речі, невеликий, як для ендуро мотоциклів, як, в принципі, для адвенчер мотоциклів, але він більше, ніж у типових стрітів. І найбільше обмеження в цьому мотоциклі, як і раніше на ґрунті, це його резина. Вона чудово тримає асфальт, але на ґрунті трошки не вистачає Ну, окей, не трошки, дуже суттєво не вистачає зацепу, якщо ви хочете їздити дуже активно, особливо там, де пісок і якийсь м'який, м'який ґрунт. Якби я більшу частину часу подорожував саме по ґрунту на цьому байку, я б, скоріш за все, хотів замінити резину, щоб отримати більше контролю, більше комфорту і безпеки саме на ґрунті. Я думаю, що якщо замінити цей один елемент, а саме резину, цей байк стане просто максимально придатним саме для ґрунту, для бездору і буде дарувати ще більше задоволення саме від активної їзди, тому що просто пересуватися по ґрунту цієї резини цілком достатньо, вона більш агресивна, ніж звичайна дорожня гума. Але якщо треба щось максимально хардове, витискати максимум з цього байку, то я б хотів щось більш агресивне. Але якщо ми замінимо <laughs> резину, яка буде більш придатна до бездору, ми, звичайно, втратимо цей феноменальний зацеп на асфальті. А на асфальті вона їде також чудово. Тут пятно контакту, пляма контакту максимально схожа на резину з дорожнім мотоциклом. Може, там на якихось п'ятнадцять, максимум двадцять відсотків ця пляма буде менша, і також він чудово тримає дорогу в поворотах. Тож тут, знову ж таки, кожен сам для себе вирішує, як йому де розставляти пріоритети. Наступне, що залишилось від попередніх моделей, це гальмівна система. Такі ж самі диски, така ж сама система А Б С з режимом оффроад і можливістю відключити А Б С на задньому колесі. Десь в попередніх відео я розповідав, чому це треба робити, чому це важливо. І залишилися ще тут гальмівні супорти ByBre. Це підрозділ Brembo для малокубатурної техніки. На дуже багато яких байків, не тільки K T M, ставляться супорти ByBre. Гальма тут завжди були чудовими, вони мені завжди подобались, інформативні, дуже ефективні. В цілому <laughs> один із тих мотоциклів, який важко перехвалити, і це так і є насправді. Він чудово керується, чудово гальмує, чудово прискорюється. І ось весь цей комплекс, двигун, рама, підвіска і гальма, ну, мабуть, наближення до ідеального співвідношення от в цьому мотоциклі. Не хотілося б перехвалити, але, мабуть, перехвалив. Ну, але що поробиш, це другий мій улюблений байк малої кубатури в лінійці K T M. Перший Дюк. Сорі. Що стосується ергономіки, ми маємо тут два подвійне сидіння у водія і у пасажира, вони окремі. У водія є ось така от упор, напевно, під п'яту точку.
Інколи пасажиру ця штука заважає, бо інколи пасажир хоче сидіти ближче до водія і сидить ось на цьому бугорку. Мабуть, звідти не дуже його видно, але він є. До речі, я не сказав, що байк в руках відчувається набагато легшим, ніж він є насправді. І це, знову ж таки, завдяки тому, що центр ваги в цих мотоциклах максимально знижений, в тому числі завдяки компактному, легкому двигуну, який знаходиться максимально низько в рамі. І в цілому цей мотоцикл один із тих мотоциклів, який відчувається, ну, як велосипед. Ну, дуже умовно, але ти його навіть в руках. От я можу вже будь-який байк підійти, просто взяти його за кермо, покатати туди-сюди, розвернути на місці і одразу відчути, наскільки він відчувається легшим, чи якщо вся вага знаходиться зверху мотоциклу, це також дуже впливає на відчуття. Я вже не кажу про керованість, бо тут максимально наближений він до дюка, а дюк у нас максимально керований виходить. Тобто тут можна і активно їздити, і подорожувати на довгі дистанції, і це буде максимально комфортно. До речі, в тому числі завдяки сидінню. Але традиційно для мотоциклів K T M я не можу сказати, що воно дуже м'яке. Інколи мені здається, що K T M нас наказує за щось і навмисно ставить на дуже комфортні сидіння на свої мотоцикли з заводу з конвейеру. Але вони дають нам опцію придбати в Power Parts дуже комфортні сидіння. До речі, на Adventure можна купити як суцільне сидіння по типу, як на ендуро-мотоциклах, щоб ви мали максимальний комфорт на над байком, могли переміщатися по всій довжині цього сидіння, переміщати вагу свого тіла, щоб максимально ефективно керувати байком саме на ґрунті. І також є ергономічні сидіння такого ж типу для пасажира і для водія. Їх можна купити і окремо, і ось там сидіння, ну, просто максимально комфортні. Ти прям відчуваєш різницю, коли натискаєш на нього, і особливо коли ти на нього сідаєш і проводиш якийсь, якийсь час за кермом. Різниця просто колосальна. Тому я роблю такий висновок, що вони роблять це навмисно, щоб ми купували в Power Parts. До речі, в Power Parts дуже багато аксесуарів для цього байку, які його роблять більш придатними як для дороги, кому там треба, так і для бездоріжжя. Захисти, кріплення і так далі, і так далі. Багажі, центральні кофри, кріплення під сумки. Власне, все, що можна вигадати, в принципі, в Power Parts можна знайти. Далі по світлу у нас все діодне, така ж фара, як і була, світить чудово. Також бачимо тут вітрове скло, воно невеличке, але краще, ніж нічого, і воно вдвічі більше, як інколи ставлять на дорожні мотоцикли, тож буде комфортніше пересуватися з таким на трасі. У нього є два положення, зараз воно в другому, в верхньому, можна зробити його ще трошки нижче. Це, знову ж таки, треба для бездоріжжя, тому що навіть я інколи розбивав такі щиточки шоломом на бездорі, коли ти активно рухаєшся, швидко, хапаєш якусь ямку, і я, власне, двічі розбивав. Правда, то було скутер, але все одно. Тож на ґрунті ми можемо зробити його нижче, щоб нам було ще комфортніше активно керувати мотоциклом. Пульти, перемикачі, все залишилось таке, як і було. Гріпси, кермо, всі ручки зчеплення і гальм також залишилися, які були в попередній моделі. Нарікань по них жодних, якість на найвищому рівні. Клікають вони дуже satisfying. Мені подобається, як це все працює, виглядає також норм. Приборна панель також залишилася така, як і була. Вона не така, не на графічному боці, як це зараз у великих середньокубатурних і мотоциклах великої кубатури K T M, але меню достатньо просте, просте, навігація по ньому абсолютно інтуїтивно зрозуміла. Також я зараз все це покажу. Що додалося у нас, що є новому, нового в цьому році, це у нас додалися режими їзди. Тепер їх два. Ми маємо стріт і оффроуд. Але у нас є деякі зміни по електроніці і в цілому в меню. Давайте зараз я покажу вам приборку крупним планом і розповім, що тут за що відповідає. В першому меню ми бачимо, власне, K T M My Ride. Тут можна налаштувати навігацію, спарити мотоцикл, спарити мотоцикл з вашим телефоном. Цікаво, що з цього вийде. Ну, але окей, з цього вийшов мотоцикл зі спареним телефоном. Далі ми маємо інформацію по пробігу один, два, не цікаво. Ride Mode. Власне, ми можемо обрати Street або Off-Road. Це впливає на реакцію ручки газу і на систему А Б С. Вона стає, напевно, менш чутливою, але в режимі саме Off-Road. Але ми також ще можемо піти далі і включити або відключити в цілому А Б С на задньому колесі. На ґрунті це просто must have. Також у нас є система Motorcycle Traction Control, Control, тобто в цьому мотоциклі є Traction Control. Дуже корисна фіча, має бути, як і А Б С на всіх сучасних мотоциклах. Ми її можемо включити або відключити, як нам буде до вподоби. Ну і далі, в принципі, ми можемо налаштувати Quick Select на пульти, тему, тобто у нас може бути або темна тема, або автоматична. Автоматична — це він буде змінюватися сам у залежності від навколишнього освітлення.
Ну і далі, далі різна корисна і не дуже інформація по мотоциклу. Власне, це все. На дисплеї також маємо швидкість, тахометр, режими їзди і налаштування трекшену і А Б С, які ми вже з вами обираємо. Так, із цікавого ми зараз маємо додаток K T M Connect, який можна скачати в Play Market або Google Store, чи як воно там називається, і можна під'єднати свій мотоцикл, власне, до смартфона. Що нам це дає? По-перше, ми можемо керувати музикою, якщо ми їдемо і слухаємо в навушниках музику. Ми можемо приймати дзвінки також, якщо у нас є гарнітура. Ми можемо бачити відображення дзвінків і, мабуть, але я ще не перевірив, повідомлення на T F T дисплеї. І головне, що ми маємо навігацію. У додатка є свій навігатор, який ми можемо задати йому будь-який маршрут. Він побудує маршрут, і після натискання кнопочки «Розпочати» ми будемо бачити навігацію turn by turn, тобто поворот за поворотом на дисплеї мотоцикла. Дуже зручно, телефон лежить у вас в кишені, а приборна панель показує, куди треба повертати. Праворуч, ліворуч, прямо і відстань, через яку, власне, вам треба зробити цей маневр. Також в додатку буде відображатися інформація про мотоцикл, його він номер, інформація про сервісне обслуговування, і ми маємо тут ще мануали. Додаток безкоштовний, але там є якісь функції обмеження в безкоштовній версії, які, можливо, вам знадобляться, і ви захочете його придбати. Ну і на завершення, взагалі, для чого цей мотоцикл був створений. По суті, у нас спочатку був Дюк, а потім, коли починали набирати оберти ці двіжухи з адвенчер мотоциклами, особливо малої кубатури, з'явився триста дев'яносто Adventure. Одразу з першого ж року він побив всі продажі, став дуже популярною моделлю не тільки у нас в країні, але й за кордоном, в тому числі і в Америці це показово. Так як у нього корені йдуть від Дюка, то тут максимально багато, як я вже казав, схожого саме з Дюком. База в цілому дорожнього мотоцикла, але відмінності будуть в підвісці, в кліренсі, в колісній базі, в посадці, само собою, ході підвіски, ну і фактурі мотоцикла. Він більш комфортний на довгі поїздки і, само собою, для пересування по ґрунту, тому що на дюку по ґрунту я їздив, задоволення від цього абсолютно ніякого немає. Я вже не кажу про те, що резина там, звичайно, не тримає взагалі дорогу, але в цілому така посадка, ергономіка, керування, що ти по ґрунту можеш їхати там п'ять бубликів на годину, не більше, щоб це було безпечно. Далі ти вже починаєш їхати на якісь межі між тим, щоб продовжувати їхати або завалитися на бік. Цей же мотоцикл дає абсолютну свободу пересування по ґрунту.
Не таку велику, як у хард-ендуро мотоциклів, звичайно, але набагато більше, ніж у типового байку з дороги. Тож, це універсальна машина, якщо ви хочете кожен день їздити по місту, якщо ви хочете подорожувати по трасі, по дорозі між містами, да хоч їдьте в іншу країну, якщо у вас є така можливість. І, звичайно, пересуватися по ґрунту, як прогулянки, так і подорожі. Все це в одному мотоциклі з характером двигуна дорожнього байку. Характер у всіх K T M такий запальний, агресивний, дьорганий, динамічний, провокуючий. Але до адвенчера трошки в меншій мірі це відноситься, тому що у нього характер більш спокійний, ніж у того ж Дюка. Тож, якщо вам в цілому подобається зовнішній вигляд, фактура, ергономіка адвенчер мотоциклів, то це буде, а ви їздите тільки по дорозі, на роботу або там за хлібушком в магазин, то це буде нормальний вибір, якщо вам це подобається зовні і то, як ви себе на ньому почуваєте. І в той же час, якщо у вас є за мету десь подорожувати і по ґрунту, то це просто must-have універсального байку. Тобто і на кожен день по місту, і для прогулянок вихідного дня або подорожей. Адвенчер – це, власне, не подорожі, а пригоди. Власне, на цьому все. В кадрі знову два мотоцикли, щоб ви ще раз могли порівняти графіку і зовнішній вигляд на литих дисках і на спицованих колесах, які вам більше до вподоби, чому саме ви віддасте перевагу тому чи іншому байку, напишіть, будь ласка, в коментарях. Як завжди, їх цікаво читати і дуже корисно не тільки для мене, а й для інших людей, які цікавляться мотоциклами. Тож, якщо у вас є якась думка з цього приводу, приділіть, приділіть, будь ласка, пару хвилин і залиште свій коментар. Поставте відосику лайк, якщо вам він сподобався, і поширте його з кимось зі своїх друзів. Дуже вдячний вам за перегляд і людям, які підтримують канал на Buy Me a Coffee. До речі, якщо є у вас можливість та бажання, можете також це зробити, посилання є під відео. На сьогодні це все. Бережіть себе та своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па!